Починаємо ми нашу розмову з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки та оборони, який з нами зараз в онлайн режимі буде спілкуватися. Доброго вечора, пане Олексій, і кажемо вам слава Україні! Героям слава <звіст> почнемо з сьогоднішньої головної новини про передачу британцями далекобійних ракет. Прокоментуйте, будь ласка, загалом цю інформацію. Наскільки для нас це важливо і що очікувати? В тому числі і багаточисельним російським коментаторам, які е, зараз е, якимось чином пробують, я навіть не знаю, як це виправдати, не виправдати, але те, що злякалися, так це точно. Ну звичайно, на Росії відбувається переляк. От він почався вже доволі давно. І ви розумієте, що вони свідомі того, що це за зброя, свідомі, що це е, максимально покращить нашу бойову спроможність. І те, що казала людина з вусами, от відносно того, що вони. Трошечки задоволені. Нас це абсолютно не цікавить. Ми точно знаємо, в який спосіб ми рухаємося, куди ми рухаємося. От і ми точно знаємо, що перемога буде за нами. От що вони там не репетували, починаючи там 9 травня, вони там розпочали щось хвилюватися. Сьогодні вони там щось розповідають. Ми на це не звертаємо увагу. Ми робимо свою справу. От наше завдання звільнити всю територію нашої країни від країни терористів від тих похідів, які вдерлися на нашу землю. Пане Олексію, поговоримо трохи про ситуацію зі зброєю, яку ми маємо станом на тепер, тому що останні тижні ми чуємо від наших партнерів, закордонних партнерів, зокрема, що ми вже дуже багато всього Україні передали. Хтось заявляє, що ми передали все про що ми домовлялися. А, натомість від президента України ми чуємо зокрема сьогодні про те, що ми не можемо спішити з контрнаступом, тому що ми ще всю зброю не отримали. Це для нас означатиме, що ми будемо втрачати більше людей. Чому на нас тиснуть трохи і підганяють нас наші західні партнери? Чи мені здалося? Я не зовсім зрозумів вашу тезу крайню відносно того, що ми будемо втрачати більше людей. От, ви я хочу, щоб ми, ми з вами ми ще... зможемо втрачати більше людей, якщо будемо йти в контрнаступ без належної кількості зброї. Відповідно до того часу, поки не будуть виконані всі підготовчі роботи, до того часу, поки не буде достатньої кількості тої зброї, яка має бути у наших військ, не буде відповідно проведені всі навчання, злагодження. Тощо от ніхто не буде е, от, втрачати наших людей і приймати такі рішення. І це цілком зрозуміла річ. І нічого дивного тут не, не має бути. Ми будемо діяти за своїм власним планом. От у нас немає такого розуміння, що ми маємо перед кимось звітуватися чи на 1 травня, чи на 9 травня, або на якусь іншу дату. От, ми розуміємо, що ми робимо. Ми розуміємо свою відповідальність за процеси, які на сьогоднішній день є на території нашої країни. От, процеси, які дехто називає контрнаступом, я не використовую слово сполучення контрнаступ, я використовую слово сполучення боєвий дій». Будуть тоді, коли будуть прийняті рішення військово-політичним керівництвом зарахуванням, перш за все, позиції наших військових. Позиція наших військових в даному випадку є в пріоритеті. От на засіданні станки Верховного Командуючого дослухаються до всіх генералів, які там приймають участь. І я можу сказати, що позиція військових в даному випадку є ключовою для прийняття тих чи інших. Рішень от на засіданні ставки під голованням нашого президента, от, тому що ми розуміємо цю відповідальність, яка на сьогоднішній день є, от саме в цей час непростий час, те, що стосується постачання. Скажіть. Деякі країни е, виконали е, ті е, домовленості, які були. Деякі по різних причинах поки що трошки затримуються. От ми е, свідомі, що це не е, пов'язано з якимись зміною позиції, То, що є певні технічні моменти, які потребують ще додаткового часу. І от вони зараз все узгоджуються і вся зброя, яка нам була обіцяна обов'язково буде на території нашої України для того, щоб ми могли розпочати те, що було заплановано вже заздалегідь. Скажіть, будь ласка, от Дякую. сьогодні, коли вперше з'явилася інформація про передачу далекобійних британських ракет, мені здається, що ще до появи офіційної інформації в матеріалі CNN йшлося про те, що ну, начебто, українська сторона запевнила. Британську, що не буде бити цими ракетами по території Росії, хоча що таке територія Росії, якщо поглянути на їхню конституцію, це доволі умовна величина, адже в них там і Херсонщина в згідно їхньої конституції, до якої ми ставимося, максимально скептично. Скажіть, будь ласка, як ви можете це прокоментувати щодо таких домовленостей? Чи є вони насправді? Те, що стосується території нашої країни, яка є включна? З території, яка визначена конституцією нашої країни, це територія нашої країни, що вони там собі не вигадували, що вони там не записували в своїх сидулях. Вони до нас не мають ніякого відношення. Те, що стосується Криму, Донецької, Луганської області, Запорізької області, Херсонської області, це все, все, повністю територія нашої країни. Ми будемо захищати в той спосіб, який вважає за нахід. Те, що стосується нанесення ударів. По території Російської Федерації я хочу звернути увагу, що у нас є власна зброя, зброя власного виробництва, які ми періодично можемо мати право застосовувати там, де ми вважаємо за необхідним. Якщо є певні обмеження, оце не стосується нашої зброї, оце не стосується інших речей. Але майте на увазі, що ці покидки, вони можуть видумати собі все, що загодна. Більш того, вони можуть самі робити певні провокації, а потім, нібито, звинувачити нас, що ми це робимо. Дивіться, там кожного дня палають сі навтобаси. Там перед 9 травня туди залетіли якісь, скажімо так, залізяка, залетіли на червону площу на цим Кремлем. Вони дивуються, як це сталося. Так в мене питання не, не до нас. Ось скажіть, будь ласка, же там ПВО на кожно на кожному даху. О, це ж відомо річ розташовано. На кожному дереві сидять, дивляться, куди ж ви тоді дивитесь, якщо воно ви нас нібито в цьому звинувачите. Багато інших речей, які там відбуваються. Ну і ся пройде час, пройде війна, все стане цілком з розуміла от наше завдання доволі просте. рухати На жаль, маємо невеликий затримку в передачі зв'язку. Це е, скайп-розмова. Розуміємо, що інтернет може інколи нас підводити. Е, сподіваємося, що Олексій, Олексій Данілов до нас е, повернеться. Е, маємо в студії гостя. тому я, Даніло. Перепрошую, будемо повертатись до розмови з Даніловим. Пане Олексію, так вас роз'єднало з нами, але ви вже є. Мені не можна роз'єднати, тому що це місце і Так, це з тих Так. Нам теж важливо чути ваші коментарі. Наша аудиторія чекає з нетерпінням на те, коли ви з'являєтеся в нашому ефірі. Тому ми вам дякуємо, що знайшли час. Сподіваємося, що зв'язок буде добрий, бо трохи вас перериває. Я зацитую вас. Ви казали про стіл переговорів, як за який нас намагаються посадити з Російською Федерацією якимось чином. Зараз просто йде таке нагнітання ситуації для того, щоб якомога швидше посадити нас за стіл перемови на умовах Росії. Зараз запущена дуже велика кампанія з цього приводу і багато пропозицій з різних країн з цього приводу лунає. Я думаю, ви зараз можете продовжити цю свою думку, але все ж, от. Як проявляється це нагнітання ситуації? До нас звертається хтось і просить про це, радять нам сідати з ними за стіл перемовин? Це публічна інформація. Тут нема ніяких закритих, закритих речей. Оце все це в публічному просторі. Ви бачите кількість країн, які мають долучитися до мирних перемовин. З, нібито між Російською Федерацією і нашою країною, вони от кожного дня зростають як гриби. Я єдине хочу зауважити, майте на увазі, що перемовини можуть відбуватися на позиції, які влаштовують нашу країну. От, якщо наша країна влаштовує позицію, то такі перемовини можуть розпочатися тільки тоді, коли ми будемо розуміти, що вони мають сенс. Я більш не впевнений, що ніякі інші перемовини з цими покидьками бути не можуть. Більш того, я хочу нагадати, що в нас є рішення ради на збезпеки оборони, яке чітко вказує про те, що ніяких перемовини бивцем наших дітей, от ми вести не збираємося. А це саме Путін. Тому, якщо це будуть якісь інші посередники, нам треба розуміти, що президент чітко артикуляво, зробив артикуляцію на Чотирьох позиціях вони є незмінними. Перше повернення до кордонів 91-го року, так як записано в нашій конституції. Друга кримінальна відповідальність Путіна і всього його режиму за всі ті злочини, які він зробив проти людяності, по відношенню до нашої країни компенсація всіх збитків, які він надав нашої країни, хоча важко зрозуміти, яка може бути компенсація за вбивство дитини, от як це можна взагалі компенсувати, розумієте, вкрай складно. От і четверте, це сталі гарантії безпеки для нашої країни. У для того, щоб те, що зробила Російська Федерація, в ніякому разі не з'явилося, не виявилося знову через певний проміжок часу. От чотири позиції: вони є незмінною позиції, які наголосив наш президент. Якщо хтось вважає, що ці позиції от, треба якісь регулювати, то ті публічно скажіть, як ви вважаєте, що ми маємо відмовитись від своєї конституції? Ми маємо відмовитись від покарання Путіна і його покидів, які вбивали наших дітей. Ми маємо відмовитись від компенсації, які вони мають сплатити за те, що вони тут е, створили. І ми маємо лишитися так само незахищеними, як ми лишилися після 94-го року, року, після підписання Будапештського меморандуму. Ні, так не буде. Скажіть, будь ласка, якщо переходити до теми 9 травня, але почну ну не з того, що відбулося в Москві, а з того, що продувало кілька днів у Києві, все ж ми щоночі. Ну, в першу чергу на Київ, в Києві та на Київщині. Щоночі там е, майже лунали тривоги. І щоночі летіли шахеди. Українські е, протиповітряні сили продемонстрували майже 100% результати, І це насправді феноменально, тому що військові експерти, е, напевно, вперше почали казати, що, мабуть, станом на зараз е, протиповітряна оборона України вже сильніша, ніж ізраїльський залізний купол. Збили кінжал, і дуже багато в соцмережах циркулювало. Чуток про те, куди справді цілили росіяни напередодні свого дня Побєди чи можна зараз уже сказати цю інформацію, якщо вона, звісно ж, є, чи справді вони пробували атакувати так звані центри прийняття рішень, будинки, де знаходиться українська влада, і що як можна охарактеризувати дії протиповітряних сил, які дивують зараз весь світ? Я думаю, в тому числі американців. Те, що стосується нашої протиповітряної оборони, і хочу, щоб ми з вами розуміли в бойових умовах, вони кожного дня набираються все більше бойового досвіду. Це дуже важливо. Одна справа, коли ви е, цим питанням займаєтесь теоретично, інша справа, коли ви практично захищаєте свою країну, захищаєте свою землю з використанням безпосередньо засобів ураження, от майже щоденно, і цей досвід, який ми не могли взяти раніше, тому що раніше такого у наших військових не було. І звичайно, з часом вони стають більш професійнішими, от, більш е, ретельно обирають засоби ураження тих чи інших. Е, Об'єктів, які з'являються на території нашої країни, і ви вже звернули увагу, що той відсоток, який на сьогоднішній день є, він дуже багатьох в світі, скажімо так приводить в певну ситуацію великого задоволення, що зброя, яка нам постачається, в тому числі західного виробництва, вона спроможна збивати майже всі види озброєння, які є на Росії. Більш того, після того як сталася ситуація з кінжалом в Росії, там був такий, знаєте, трошечки ще, ще один приляк, що ми на сьогоднішній день, завдяки роботі нашого президента, тому що саме після зустрічі з Байденом, Володимиром Зеленським, ми отримали Петріоти. От і ми маємо на сьогоднішній день спроможність навіть збивати ці кінжали, які до цього часу, на жаль, у нас такої можливості не було. Тому ще раз наголошую: ми стаємо міцнішими, ми стаємо набагато сильнішими. І спроможності у рашистів перемогти нашу Україну з кожним днем наближується до нуля. А ми кожного дня наближуємося до нашої перемоги. Пане Даніло, ще про ворогів. Традиційно вас запитуємо. Зараз актуально що буде з Богуслаєвим? Бо з'явилася інформація про те, що він з листом звернувся до голови офісу президента Андрія Єрмака і просить його. Дозволити його якось обміняти на когось в Росії, він там жаліється на своє здоров'я, називає себе пенсіонером інвалідом першої групи, ну і так далі. Сам журналіст, який це опублікував, Юрій Бутусов, каже, що такий обмін він може бути небезпечний, тому що ну, Богуслав, злочинець, і ми маємо його карати за, за нашим законодавством, за нашими, за нашими законами. Чи відомо вам те, чи можуть взагалі обмінювати і розглядати обмін Бослаєва на когось? Давайте ми будемо говорити відверто. Якщо буде потреба повернути наших е військових, наших громадян, нашої країни, і для цього треба буде віддавати будь-кого, от ми таке рішення маємо приймати, тому що життя людини для нас є найвищою цінністю. Те, що там написав Бутуса відносно того, що там буду передані якісь там секрети, то що. Ну, дивіться, Богуслав вже працює не перший день. От, і я можу вам сказати, якщо він працював певний, певний час, то те, що він міг, скорше за все, він вже передав. Те, що відносно. Е Людей, які б мали туди бажання поїхати на Росію для того, щоб там працювати, ну це є велике питання, тому що я не впевнений, що Богуслав має такий вплив, що будуть відбуватися ті речі, про які написав Бутузов. Це просто буде неможливо. Ми нікого звідси випускати не будемо, тому що ці люди є чітко зрозумілими, що вони працюють на військовому підприємстві, і тут набагато все складніше, ніж хтось сам собі може уявити. Ще раз наголошую: якщо буде потреба. Поміняти Богославо на громадян нашої країни, які на сьогоднішній день знаходяться в лапах цих терористів, то ми маємо це зробити, тому що це життя наших громадян, а не Богослаєва. Інша річ вже, яка кількість, я хочу нагадати, що коли міняли одного видатного діяча сучасності кума Путіна, так ми забрали не 200, як дехто помиляється, а 250 наших військових саме тільки за рахунок цього обміну. Якщо хтось вважає, що його треба тут лишати, ну можна і треба лишати, тільки я не, не, не зрозумію от, для чого. Якщо ми можемо спасти наших громадян, ще раз наголошую, нам це треба робити. Скажіть, будь ласка, якщо це, це моя позиція. Ну, я звертаю увагу, що коли е, е, Богуслав писав цього листа, навіть Російська Федерація писав там з маленькою літерою, от трохи дивно для мене, але ну хай так буде. От, принаймні мені було приємно. Скажіть, будь ласка, якщо загалом дивитися на ситуацію, знов ж таки чимало військових експертів, в тому числі і закордонних, відзначають, що ну по суті. З травня місяця, і можливо, десь після 9 травня, коли остаточно стало всім зрозуміло, що у Бахмуті росіянам просуватися далі ну навряд чи вдасться. Глобальна Російська Федерація переходить в оборону. Так вона все, ще обороняється на українській території. Це важливий нюанс, точно не на своїй, але тим не менше, логіка війни змінилася, так чи не так? Логіка війни змінилася під впливом наших збройних сил. Підпливом наших е, рішень тактичних і стратегічних, і якщо раніше у них було велике е, бажання захопити Київ, от потім вони бажали захопити е, ситуацію територію по е, Херсонській, Запорізькій області, зазихали на Харківську область, і на інші речі, ми бачимо на сьогоднішній день неспроможність їх навіть остаточно захопити невеличкі райони центр, який має назву Бахмут. От і сьогодні усі істерики, які там робить Пригожин, робить перформанси відносно того, що йому нібито там щось не дають. Все це не відповідає дійсності. Все це внутрівідова боротьба, яка розпочалася на Росії. Ми її очікували, от, і прогнозували, що вона почнеться десь в березні місяці. Ну трошки з запізненням через місяць, але вона почалася, і вона буде тільки наростатися. Боротьба. От у них там буде з'ясування стосунків. Як же так сталося, що Друга армія світу не може захопити районний центр? При цьому вони розповідали, що вони там всю Європу поставлять так, як вони бажали поставити. Ну, наші збройні сили, наша нація довела, що не треба нікого лякатися, треба робити свою справу, захищати свою країну, і все буде добре. От. Пане Оксі, ще одне уточнення. От ви справді говорили про те, що були у росіян плани знову наступати на Київ, на Харківщину. І ми взимку, коли ви вмикалися в наш ефір, ми дуже часто вас питалися, яким чином ситуація на північному кордоні нашої держави, де знаходиться Білорусь, і взагалі це була така одна з найбільш дражливих тем взимку, чи спробує білоруське військо. Атакувати кордони Україну це важливо, чи спробує атакувати, чи перейдуть вони їх. Це для нас мені здається зрозуміле питання. Чи зараз взагалі існує це питання, так би мовити, на повістці дня стосовно е атаки з боку Білорусі, як російських військ, так і військ Республіки Білорусь? Ми відслідковуємо ситуацію на цій території. От я можу сказати, що зараз напруга набагато менше ніж вона була раніше. От якщо раніше там була певна кількість військових Російської Федерації, і ми дуже уважно слідкували за цим процесом, щоб їх кількість не збільшилась саме для того, щоб була здійснена атака на нашу країну з того боку, то на сьогоднішній день ми сьогодні спостерігаємо зменшення цього цієї кількості вони там знаходяться. Да, знаходяться на Білорусі, але в меншій кількості на полігонах проводять певне злагодження і відправляються потім в район Донецької і Луганської області. От на сьогоднішній день такої великої загрози ми не бачимо, але я ще раз наголошую, що це на сьогодні. Якщо будуть якісь рухи, якщо будуть якісь е, процеси відбуватися, наші розвідки відразу все це буде відслідковувати і відповідним чином буде реагувати. Крім того, я звертаю увагу на ситуацію, пов'язану з керівництвом Білорусі. Ви бачите, що батько вже не той батько, який був раніше, от, вже він там трошечки і прихворів, і щось там з ним відбулося, і дуже швидко з 9 5 травня з Московії відправився до себе додому. Ну і ви самі бачите відносно зовнішнього вигляду, от, раніше людина виглядала набагато краще.